О, є люди, які рахують гроші, є люди, які рахують калорії. Я от рахую, скільки татуювань у Хаса є.
Так. <laughs> Ну, що, а що, в чому справа?
Що таке? А ти що рахуєш?
А я рахую, що не твоя справа. Але якщо, <laughs> якщо серйозно, то я рахую, скільки страв можна загорнути в лаваш.
Ладно.
І сьогодні ми перевіримо новий трендовий рецепт із мережі.
О.
Він набрав, щоб ви розуміли, тридцять два мільйони переглядів.
Ого.
То буде мега-конверт із соковитою начинкою і аж, е, тако, знаєш, з шести пальців, щоб ти розумів.
Шість лавашів?
Да.
Нічого собі. От ви можете зараз подивитися цей трендовий рецепт.
Так.
Мені, як людині, яка постійно каже європейцям, що в нас немає корупції, дивує слово «конверт», який ми сьогодні будемо готувати.
Ага.
Як сформувати і підсмажити гігантський конверт до хрумкої скоринки? Яке м'ясо та овочі найкраще загорнути всередину? І що в цьому рецепті роблять чипси? Всі лайфхаки знає людина, яка може навчити готувати навіть тих, хто досі думав, що лаваш існує тільки для хаса, для, для шаурми.
А.
Викладач Національного університету харчових технологій Артем Ущаповський сьогодні в нашій студії. Доброго ранку!
Доброго раночку.
Привіт, хлопці!
Доброго ранку! Мови бадьори такі, клас.
Так а як?
Так я ніби не спали. <laughs> Так, що ми
Як хас.
Ну що, е, сьогодні у нас е, великий
нині робимо?
Конверт.
лаваш, так, тому нам потрібно для приготування куряче філе,
Угу.
Yes.
перці, два види сиру, це е, моцарела і гауда, е, паприка, цибуля, сіль, перець, оливкова олія та чіпси.
Угу. Так. Файно.
Чіпси це з вечора, мабуть, да, лишилося?
Е, Після футболу, після футболу, знаєте, коли залишаються чіпси.
То то, що там, то в принципі. <laughs> Чим ми можемо допомогти?
Е, Зараз ми з вами розпочинаємо.
Що треба робити?
Я думаю, що, Володимир, ви наріжете перці.
Так. Кажіть.
Е, чим? Такими стрічечками, да?
Е, смужками, смужками,
Як в рецепті, напевно.
Добре.
Так.
так, так, так.
А я що маю робити?
Е, а ви, напевно, натрете у нас сир.
Я без проблем.
А я, я
Да, бери сир.
І той, і той?
наріжу куряче філе.
І той, і той, да?
Так, і ми розпочнемо.
Все супер. Да. Е, значить так, куряче філе.
А скажіть мені на яку? На оцю?
Е, так, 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 так.
Добре.
Е, куряче філе, ми замочуємо його, бо я знаю, що деякі прям замочують курочку.
Е,
Я перепрошую.
В водичці.
ні.
Вона вже замочена.
Е,
Хас, будь ласка, прикрий татухи.
е, дивімося, е, зараз є досить якісне м'яско,
Ага.
Угу.
тому ми можемо його не замочувати.
Ага.
Але якщо ви не розбираєтесь, як правильно обрати м'ясо, і купили, побачили, що там, можливо, є залишки крові, то, звісно, краще його замочити в
Угу. Так. Чуєте?
Ага.
А на...
холодній воді.
<laughs> Я перепрошую.
Наскільки?
А на що в тому рецепті?
Пару хвилин, да?
Ви бачили, в тому рецепті то філеху ще вилкою проколювали. На що то іздівательство? Їж вже і так.
О, до речі. А я таке, до ре- я таке часто бачив, що, що прям, прям м'ясо штри, штрикають виделкою.
Ну, на що, на що це роблять?
А на що це?
Е, ш- штрикають м'ясо, тому що треба, щоб е, в нас добре прийшов маринад, щоб м'яско було соковите і воно швидко приготувалося.
А.
А, то це не просто для, для віду, для форми.
Ні, це не просто для форми, це не просто від того, що захотілося когось поштрикати зранку.
Зараз Хас має сказати або вилкою раз. Так, ладно.
<laughs> Відчуваю, у нас сьогодні буде класна страва.
Так, а чого ні, можемо дозволити собі.
Супер.
Е, так, далі. У нас є цибуля. Ви її прям нарізали. Це щоб ми сьогодні не плакали зранку, чи що?
Ну, знаєте, як то кажуть, чоловіки ж не плачуть, тому я підготував, щоб все було готове.
А.
Ага, тому я вже рік з терапевтом займаюся.
Є якийсь лайфхак, щоб реально не плакати? Пам'ятаєте, розказували, що треба цей е, ніж мочити?
А це допомагає,
Е,
Думаєш?
до речі.
ну, насправді є досить багато різноманітних лайфхаків.
Дай мені ні разу що не.
Можна е, просто змочити цибульку е, водою, да, водою.
Водою? Прикольно.
Ну, зараз цибуля...
А сири сюди змішувати всі, так?
Е, так, все, сири разом.
Угу.
Е, водичку і потім ви не будете плакати, або краще обрати все ж таки фіолетову цибулю, та, що називається в нас кримська, ми звикли називати так.
Кримська цибулька, так, да.
Угу.
Так, і вона менш така ядючіша, і використовувати її. Ну і мені, наприклад, особисто вона більш смачна.
Прикольно.
І вона якась, ну, не така. Коротше, вона трошки навіть солодша.
Так,
Та, та, вона якась не
Вона прям
так, так, так,
гірка. Та, та,
солодша.
так, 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 так.
прикольно.
Ох, пам'ятаю, колись в дитинстві йдеш в Крим, і там кримська цибуля. І ти прям береш оцей, знаєш, вони ще продавали в таких, як це називалося, чулки чи як? Вони прям в
Да, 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 да,
А, та, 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 та.
чулка. Я думаю, а наша?
да, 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 да.
А вони, виявляється, так сушили цю цибулю.
Ці такі віночки заплетені з тої цибулі, прикольно, та.
Да, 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 це так прикольно. Так, що, значить, нарізаємо. Ми всі три види перцю нарізали.
Е, так, всі три види перцю потрішки.
Дивіться, по нинішніх цінах це капець як дорого.
Ну, але знаєте, цей рецепт можна зробити, мені подобається, як тренди в Тік-Токі. Зараз ми приготуємо рецепт з того, що в нас є точно в холодильнику.
А,
Тому,
Та, та.
от.
тому, е, да, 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 да.
І особливо там сир брі чомусь заблукав.
І
Бабуся лишила.
тому ми можемо використовувати абсолютно різні інгредієнти, насправді, для приготування даної страви.
Ага.
І це буде досить-досить-досить смачно.
Значить так, ви цибульку, порізали м'ясо, філе, потім це все
Все, халас.
Так, так, так.
цибульку туди накидали, хас це все е, у нас е,
Так.
Змішав.
потер. Е, що тепер?
Е, тепер ми зараз це все перемішуємо.
Ага.
Що з чим?
Перемішуємо е, цибульку, е, кур, куряче філе, перці, сіль, перець, олія, паприка і ставимо в духовку.
З куркою? Ага, ага. Так, добре.
Е, температура сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин на запікання.
Так, ясна справа, що у нас двадцять хвилин нема.
Е, так, чекай.
Ми люди розумні і завбачливі.
Ага.
Так.
Тому ми зробили вже таку начинку завчасно.
От так вона, дивіться, от, от як воно до, а от, от після,
Так. От.
Ага.
правильно?
До буде так, коли ми додамо туди перцю.
Ще перчику, перчику, да, чуть-чуть?
Да, перцю забула додати. Так, і в нас...
Та, ви, давай, ви накидайте, я то поставлю замість того.
Ну, <laughs> у нас велика команда, повірте.
У нас, та, у нас тут людей стільки, що...
Да, давайте тоді швидесенько поставимо, буде друга порція.
Люди голодні стоять за камерами.
Так.
Так, світлофор цей закидали туди. Добре, ставимо другу порцію. Ще раз на скільки? сто вісімдесят градусів.
сто вісімдесят градусів, двадцять хвилин.
двадцять хвилин. Все, супер, хас,
Так, так, так,
Я
давай.
так, так, так.
готовий, давай.
Виставляй. Так, тепер ми ж розказували про конверт. Жартували про антикорупційну діяльність в Україні. Зараз НАБУ приїде. <laughs> Бо у нас тут навіть сніданок в конверті. От, е, що з лавашем? Я бачу, що він у нас різних розмірів. Є ось такий круглий, а є ж він і прямокутний. А чого великий, маленький?
Е, великий, маленький, тому що нам треба буде сформувати конверт. А чому обрали саме круглі?
Ага.
Тому що це вважається тортилья.
Угу.
Вони йдуть більш щільніші за розмірами.
Так.
Ага.
Е, щільніший Лаваш іде. Тому, коли ви будете готувати, то начинка у вас не буде витікати і не буде роз, розмо, розмокати лаваш.
Так, так. Ясно. Слухайте, а можна, наприклад, цю начинку на сковорідці підсмажити? Не швидше буде, ні?
Е, можна підсмажити на
Прикольно.
Але воно не таке буде смачне.
сковорідці, е, але буде не таке соковите.
Ей, ти не, при...
Соковите.
не придирайтеся вже.
Нам потрібно, нам потрібно, щоб було соковите.
Дайте
Ух ти, диви, як
Тому це,
сметанки трошки.
прикольно. Це як якийсь тест, знаєш, оці на ай к'ю.
тому це важливо.
<laughs> Закресли лаваш.
А? І ми його не склали.
А, це, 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 це те Google, знаєш, ти підтвердиш, що ти людина. Скільки лаваші? Закресли всі квадратики, де лаваш.
Це коли на Укрзалізниці квиток купуєш.
<laughs> Значить так, чотири. Дивіться уважно зараз, це важливо.
Дивіться, як складати, це важливо дійсно.
Вот.
Ми поклали чотири лаваші,
Так.
Так.
потім кладемо маленький, ось сюди.
Ага.
То, щоб не промокло знизу.
Е, так, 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 щоб ми, у нас потім склалося.
Прикольно.
Потім ми беремо сир.
Далі. Так.
Ми беремо сир щедро, хто любить сир. Щедро
О.
Угу.
сиру кладемо, не шкодуємо.
А що ніякого, диви, ніякого ні кепчика, ні магнезу, нічого нема.
Е, тому що сир у нас буде як склеюючий елемент і буде тримати наш лаваш разом, цілим.
Угу.
Угу, угу.
І буде досить-досить-досить смачно.
На відміну, Хас, від твоєї менталки. Так, добре.
Ха-ха!
Так, і
Все, це ще прям реально багато сиру. Тепер це всю начинку закидаємо туди.
всю начинку, так, ми
Прикольно.
І воно прям, дивіться, там ще можна і туди і, і компота попити.
кладемо.
Хас, не їж чіпси, нам ще нам треба, до речі.
А що? А воно не сюди треба було, не?
Нам треба, треба будуть чіпси, зараз будеш подрібнювати.
Чи й подрібнювати їх?
Одну хвильку. Так, звісно, звісно.
Хас.
Слухайте, я, я сто років не їв чіпси, це просто капець.
Пережовуй і випльовуй. Серйозно?
Угу.
Ну, сьогодні в тебе буде унікальна можливість це зробити.
Да. Так, все. Е, значить, це закидаємо.
Так.
Все, і дивний інгредієнт – чіпси.
І тепер Хас нам буде подрібнювати чіпси.
А як?
А що, як, що робити?
Як то робити?
Е, про...
Рукою.
Просто рукою?
Е, ну, якщо у вас вдома немає е, ступки і хаса, який може це подрібнити, то
Хаса. <laughs>
Так.
можна просто взяти рукою і дрібненько подрібнити зверху
Угу.
А, все, ясно.
чіпси. Це воно додаватиме хрусту, як паніровочка.
Добре. Коротше, о. Коротше, чіпсова кришка, це правильно називається?
Так, так, так.
Хай мене, хай мене пробачать всі любителі збоченої шаурми, але я ніколи не розумів, як можна їсти шаурму з картоплею фрі.
Крихта, крихта, крихта.
Знаєш, що це є оце? А додай,
Так, є, є, є.
Є, є.
як?
Е, ой.
Воно таке гумове всередині. Воно таке...
Е, в Голландії, здається, це прямо стрітфуд їх місцевий.
Все, досить, посипай.
Ну, я не знаю. Ну, що ж, просто чіпси...
Це прям вони в лаваш загортають картоплю і ще зверху там цього майонезу.
Ну, просто чіпси мають хоча б якусь консистенцію таку хрустящу. А це взагалі, ну, фу, воно ж резинове.
Привіт, печінка називається. <laughs> Так, це все.
<laughs> Ще?
Все, супер, супер, цього достатньо.
Ага. О, тепер
Тепер кладемо ось цей.
Ага.
технологія.
Технологія, технологія.
Технологія. <laughs>
<laughs>
І загортаємо наш конвертик.
А. Ага. А, ну ми просто робимо так, просто таких розмірів, тому нам чотири лаваші. Не простіше взяти один прямокутний і такого раз і загорнути. Чи то буде маленький конверт?
Ні, ні, не простіше, це буде, ну, по-перше, ми ж дотримуємося трендів. Це вже буде тоді не тренд у нас.
А. Угу.
Е, і, по-друге, якщо ми візьмемо тоненький, то е, наша начиночка випаде із лаваша, тому що він буде занадто тоненький. Тому якщо у вас немає круглих лавашів, краще
Угу.
Угу.
Е, тоді беріть прямокутний, але два.
Краще ідіть і купіть.
Угу.
<laughs>
Угу.
Тобто подвійний, подвійним шаром стеліть.
Слухайте, просто щоб ви розуміли, що ми, що ми зараз робимо, то я вам нагадаю, що ми готуємо трендовий сніданок з шести лавашів, які оцінили аж тридцять два мільйони гурманів в мережі. Але для того, щоб його приготувати в хаті, візьміть, будь ласка, блокнотики, ручки і записуйте інгредієнти. Значить, що треба? Власне, лаваш, а бажано шість штук.
Так.
Вам треба куряче філе, вам треба цибулю, солодкі перці трьох кольорів, аби було гарно, червоний, жовтий і зелений, тверда моцарела, сир чеддер, картопляні чіпси, е, копчену паприку, здалося б вам, оливкову олію, сіль і солька перка.
Так. Yes. Е, коли ви конверт загортали, як е, батько дитини, в якої ось вісім місяців було на днях, я такий спочатку я дивлюся, піднімаю, а потім вже загортаю.
Ага.
<laughs>
<laughs>
Значить так, ми цей конверт що, обсмажуємо на грилі?
Е, так, обсмажуємо на грилі буквально п'ять хвилинок, і у нас такий сніданочок вже готовий.
Ага. Знову ж таки, в нас нема п'ять хвилинок.
Е, ну ми нічого не перегортаємо.
<laughs>
А який режим ми ставимо тут?
Нічого не перегортаємо.
Якщо в, те... в мене тут схожий гриль. Що, який режим ми ставимо? Сосиски які? А, ні, отут є прям режим.
Да, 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 да. Там є режим у нас.
Чуєш, а ти не бачив ті резинові штуки? О, бачу.
Ось.
О, оцей. Та де тут?
Окей.
А, окей. Все, preheating. Ні, воно ще спочатку має нагрітися, потім уже буде.
Да. І буде в нас готово.
Е, все, п'ять хвилин, і у нас уже... Ох, як ти ногой ефектно.
Боже, який кулінар, вже все приготував.
Та ви поки там ходите, просто ходиш, щось робите там.
Містер Кунг-фу. Давайте поаплодуємо. Ти, містер Крабік, давай.
<laughs>
І е, гаряче, обережно так, виймаємо.
Е, все, виймаємо. А, а давайте заберіть. Е, хас, хас.
Е, де у нас?
Хас, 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 хас.
Все, і розрізаємо.
Сховав, сховав. Так, і розрізаємо.
Секундочку.
Це буде у нас зараз досить-досить неймовірно смачно.
Уху. Ну.
Такс. Ну, в принципі, в принципі, я готовий їсти.
Ну зараз, одну хвильку.
<laughs>
Ти такий швидкий, як в мене студенти на заняттях.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Ще не встигли доготувати, кажуть, а через скільки дегустація?
Я поняв, на що студенти вступають до цього закладу. Їсти?
Да.
Е, ні, повір, насправді це досить е, таке стереотипне.
<laughs>
Всі думають, що харчовий університет там тільки повари харчуються. Насправді, насправді є всі спеціальності, тому, тому навіть так, приходьте.
<laughs> А, я, до речі, теж думав, ну, типу, про
Ні, ні, ні.
Ну, нормально, так.
їжу все.
Типу, знаєш, а ва...
Але про їжу також є.
<laughs> просто, вибачте за таке питання, а в вашому навчальному закладі столовка є?
Звісно, так, так.
Це дипломна робота людей.
Є їдальня, і навіть може будь-який з мешканців міста Києва прийти похарчуватися за досить
А, а ви як викладач
О, це прикольно.
оптимальну ціну.
кажете на балкон чи на перездачу, як ви кажете?
Я кажу, поки не виконаєш все вірно, оцінки не буде.
А, клас. Так, ну що, хас, харчуємось.
То, мені здається, що то пасує їсти отак.
Технологічно.
Отак.
Смачного.
Дякуємо.
Не факт, що я...
Так, що, руками давай.
Е... Ти думаєш, що зможеш руками?
Косіть. Ну, а що я?
Диви, диви.
Я думаю, що руками буде нормально.
Ні, воно вже не гаряче.
Думаєте? Я попробую так.
М. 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 Добре, що,
Ну що?
М.
добре, що запікали, тому що якраз соковита.
М. Так, угу, угу.
Бачиш? Ну, воно не сухе, бо буває, так курку приготуєш і такий думаєш, ну, чесно, майонезом може тільки навіть теж не врятуєш.
Чуєте, а якщо, а якщо зі стегна зробити, нормально буде?
Е, так, я хотів саме сказати, що краще обирати філе стегна, воно буде більш соковитіша, курочка сама по собі і буде на- більш смачніше, ніж е, саме філе.
Угу. Угу. Круто. М.
Тому що філе сухувате.
То воно. То воно.
Ох, сніданок, гастрономічний хіт, мега-конверт із лаваша, абсолютно безкоштовно і без е, е, хабарів навчив нас готувати викладач Національного університету харчових технологій пан Артем Ущаповський.
М. Угу.
Дякуємо вам за вдалий кулінарний експеримент, смачний початок дня. Е, і що, заліковку? <laughs>
<laughs> Дякую.
Здано!